Всім привіт, з вами TOMMI. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Sail Forth. Ті, хто не бачив попередніх відео на каналі, рекомендую ознайомитися, тому що це вже шосте відео по цій грі. Я залишу закріплений посилання зверху, побачите, на весь плейліст. Так, давайте, що він тут? В попередньому відео ми зустрілися з маяком, з водолазом, якимсь йому потрібно збирати якісь світящіся штуки. Так, давайте подивимося, що у нас тут ще є на карті. Це тут, де ми знаходимося. Так, оце ось тут якісь кристали. Тут якісь гонки, чи що це таке взагалі. Так, це ми тут все бачили. Так, давайте ми переїдемо туди. Давно не заходив в гру, вже не пам'ятаю, що тут було. Що тут нам взагалі потрібно. Те, що я пам'ятаю, якісь кристали, не кристали, щось потрібно зібрати. Так, давайте ми подивимося тут. Тут якісь кристали. А! Я згадав те, що там потрібно на тій карті, де тільки що ми були, вночі збирати їх. Тому потрібно, зараз ми подивимося тут, повернемося туди. І там, можливо, зачекаємо ніч і тоді зберемо те, що нам потрібно. Тут у нас наверху якийсь кристал. Як до нього потрібно дістатися, поки що не зрозуміло. Можливо, в нього потрібно стрельнути. Так, що тут він нам говорить? Так. Хіба не казав щось про розмову з хранителями світла. То, напевно, ото воно, чи що в них таке? Якась, ну, таке кристали якісь схожі. Так. Навіть не знаю, що тут і робити.
Нічого такого й немає, окрім того кристала на горі. Але як потрібно до нього дістатися? Поки не зрозуміло. Так, я бачу ще один попереду острів. Давайте ми сплаваємо туди. Поглянемо, що там. Якийсь корабель. Так, що тут у нас видно? Так. Де це ми? Ага, ми кудись. Так, що це у нас таке? Так, давайте подивимося. Якась лодка, якої немає нікого, а воно гребуть весла самі. Цей човен, схоже, був сильно пошкоджений і покинутий. А, ми його можемо забрати. Або розібрати. Можливо, вдасться врятувати деякі припаси цього спробувати. Так, що нам тут пропонують? Так, давайте подивимося. Спробуйте врятувати занедбане. Залишити занедбане в спокій. Давайте спробуємо. Подивимося, що там ми змогли знайти. Так, зараз я вам перекладу. Також обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, якщо, звісно, вам сподобалось відео. Так, тут говориться успіх. Нам вдалося зібрати ще трохи припасів з цього човна до того, як він затонув. Так, ми отримали плюс 300 деревини. Чудово. Так, добре. 300 деревини нам не завадять, тому що потрібно ремонтувати корабель після кожної атаки піратів. Так, давайте ми, напевно, що ми тут? Давайте ми повернемося сюди. Якийсь дощ. Що це так? Потемніло воно сильно. Так. Дивимось, що тут. Тут так само. Що це таке на горі? А, це є хмари. Я думав, вже якісь НЛО. Так, щось тут нічого не видно. Куди нам потрібно пливти?
Так, що це ми бачимо? Якісь піратські кораблі. Напевно, як завжди, або допомогти, або нічого не робити. Так, давайте, що вони нам тут кажуть? Напевно, допомогти. Якийсь кептер Зінлетон. Ми просто займалися власними справами. Що таке Хонс? Чесно. Ці злодії намагаються забрати наш вантаж. Ми потребуємо в допомозі. Збережеш його. Ну давайте допоможемо. Хоча ми його не знаємо, можливо, це він його вкрав, цей вантаж. Захід і наші ми збираємося звідси. Так. Ну давайте. Щось він там говорить, типа ні, навіщо, напевно. Як щодо цього. А, нам пропонують хабара. Ми на хабара не будемо погоджуватись. Так. Давайте вже. Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз ми допоможемо. Так, не докинули трохи. Ай-яй-яй. Ось так. Ось. Зараз потонем, напевно. Чому той не допомагає? Де він? Він що, стоїть? Що він робить? Давай. А то ми зараз можемо на ходу поремонтуватися, цікаво. Так. Давайте на ходу. Тому що ще затонемо тут. Навіщо воно нам потрібно? Як він влучно в нас попадає? Розвернемося.
Давай ще один разок. Є. Морський диявол нас прозвали. Так, дякую, що ти зберіг наш сейф. Так, нам іще дали. Дякую, і ще 130. Ну, давайте їх заберемо. Навіщо вони, звісно, нам потрібні? Ну, добре. Так, не це. Так, давайте ми знову поремонтуємося. Не дуже вигідно ми, звісно, це зробили. Більше, <coughs> вибачте, більше потратили на це все. Ну, добре. Що нам ще залишається? Так, щось я тут нічого взагалі не бачу. Куди нам пливти? А, ми трохи збились з курсу. Давайте трохи ближче до цілі маяка. Поглянемо, що тут ще є. Так, де воно? Ні, нам не в той бік. Так, давайте подивимося, де ми. Ну, куди, яку... Тобто, якщо ми пливли в той бік і приплили не туди, куди потрібно, то, напевно, нам потрібно в інший. Давайте спробуємо сюди. Поглянемо, що тут. Щось видно чи не видно. Туди ми пливемо чи ні. А он ото, напевно, воно. Так? Так, ось воно. Пливемо туди. Звичайно, ми трохи зарано, тому що збирати ці всі мушлі, чи тут, чи де, потрібно вночі. Ну, ми, напевно, почекаємо. Так, що нам тут стало відомо? Добре. Так, ось якісь кораблі. Так. Поки ми не будемо, напевно, їх трогати, чіпати. Навіщо вони нам? Так, давайте ось це. Так, що ми тут отримали? Нічого. Ага, ми отримали фрагмент карти. Фрагмент мапи. Добре, це чудово. Значить, той потрібно.
Давайте і цей спробуємо так. Також. Ага, тут вже було просто плюс 20 деревини. Добре, нічого страшного. Так, давайте поглянемо, що нам тут. Так, фрагмент карти. Я так розумію, ось це воно, чи що? Що тут нам відкрилося? Добре. Подивимося, он іще є. Ще один ящик. Давайте ми його також знешкодимо. Є. Так, ще один фрагмент карти. Ось карти, мапи, вибачте. Що це? Якась мушля. Добре. Ще нам щось відкрилося? Та ні, нічого не відкрилося. Так, давайте ми поглянемо тут на карті, на мапі написано, що ми тут зможемо зробити. Так, тут є маяк, ним керують нічні істоти. Доктор Зісу тусується тут і хоче люмінаду, яку ми знайдемо. І пірати, звичайно. Добре. Пірати — це погано. Так, що ми тут? Вже начебто ніч. Але я щось нічого не бачу тут, схоже на якісь, що нам якісь... Де вони ці кристали, не кристали, що воно там таке? Чи нам потрібно, напевно, повернутися? Ця люмінада. Ну ось. Тут їх потрібно шукати. Напевно, потрібно їх шукати ось тут, оця люмінада, так? Ага, гарпун. Тобто, за допомогою гарпуна. А нас гарпуна немає. Де його потрібно взагалі брати, цей гарпун? Щоб... А ну давайте поглянемо. Є у нас гарпун? Ні, нема у нас гарпуна. Давайте ми зараз повернемося до торговця. Він отут начебто був. І тоді спробуємо дістати ті кристали, ті, що ми бачили там на горі.
Давайте зараз ми швиденько до них попливемо. Також повторюють, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь, коментуйте. Пишіть що-небудь в коментарі, буде цікаво почитати якісь ваші думки з приводу цієї гри. Ого, який корабель. Або взагалі подачі контенту. Коментуйте, пишіть що-небудь, щоб я міг розуміти, що та як. Давайте зараз, наскільки я пам'ятаю, він он там далі. Надіюсь, там в нього є те, що нам потрібно. Якщо немає, то де його взагалі брати, незрозуміло. Так, що це? Деревина. Ні, нам таке не цікавить нас. Ось гарпун. Як за допомогою нього? О, так, ладно, добре, пливемо. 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 А ось ці мушлі, як їх теж також? Ага, вони ховаються. Коли ми близько до них, напевно, підходимо. Добре. Ну давай швидше вже, чому так довго? Вітер якийсь поганий. Погано пливемо. Так. Давай. Побалакаємо з ним. Що він нам тут? Що в нього тут взагалі є? Ні, таке нам не потрібно. Що в нього? Так, це нові ці кораблі. У нас і так. Ага, це тут такі можливі то спереду, то ззаді, це збоку. Ну, цей самий кращий, напевно, буде. Добре, ні, таке нам не потрібно.
Так, ні, нічого не будемо продавати. Нам... Де його потрібно знайти? Це те, що ми можемо продати. Але нам не потрібно нічого продавати. Нам потрібно взяти цей гарпун. Де він, цей гарпун, брати його? Де цей брати гарпун? Добре, давайте ми, значить, попливемо там, де ми ще не були. Давайте ось ці оце. Що це взагалі за якісь перегони, чи що це таке? Якийсь флаг. Давайте подивимося поки що там, що ми там знайдемо. Тому що з цими кристалами поки що не дуже незрозуміло. Можливо, ми в наступній серії розберемося. Я подивлюся більш детально, де можна знайти цей гарпун. Так, що ми тут бачимо? Так, ось, напевно, нам туди. Тому що я тут бачу якісь... Щось ми сильно повільні. Сильно корабель доволі малий. Давай! Ой, пливемо як равлик. Да, пливемо як равлик. Бо повзем як черепаха. Давай, швиденько. І що тут взагалі? Ну. Давай. Запливаємо. І що тут? Ну і що тут? Ми застряли. Давай, ну. О, є, все. Так. Ну а що тут? Що тут нам потрібно робити? Що за яка інформація? Що ми? Ми нічого не дізналися. Що ми бачили? Нічого не бачили. Якісь кораблі піратські, так? Далі он якісь. Можливо, потрібно не звідси починати. Що він тут ще пише? Давайте далі.
О, ми набираємо швидкість. Що тут таке? Може, потрібно звідси починати? Чи тут потрібно закінчувати? Що це взагалі таке? Навіщо його взагалі будували? Давайте назад. Потім вперед. Так, давайте почитаємо. Тільки ні. Ой. Давайте зовсім випливемо. Ось так. А потім вперед уже до цього. Хто це такий? Що він там нам кричить? Так. Ох, який. Що тут? Ну, ага. Напевно, я думаю, тут ніякого перекладу немає, так і єсть. Йо. Фолс. Що це? Дурня. У-у-у. Що ж він так нас? Поглянь на свою долю, бо я страшний пірат. Зімозі рух дуже, дуже складна назва. Капітан найшвидшої лодки. Ага, ось, напевно, з ним потрібно. Що він тут? Діп сів. Ой, чому так багато тексту? Що він нам хоче? Ми станемо вашою погибелью. Ага. Да, ти готовий. Якою? Зараз ми точно тут загинемо. Ще потрібні якісь неприємності. Приємно познайомити. Ну, давайте приємно познайомитись. Що тут він нам? Цей страшний пірат. Я, звичайно, не дозволю такі акважню йти в свої вушні раковини. Що за переклад? Про що ти? Декстер, капітан. Чому він як-то так говорить? Тихіше, напевно, а цей кричить. Тобто цей малий, це є страшний пірат? Ці жовтобрюхи, негідники мають потребу швидкості. Так, Сіленс, тихіше. Звичайно. Агрет. Давай вже. Перегони чи що ти тут взагалі нам пропонуєш, тому що дуже багато тексту. Навіщо скільки розмовляти? Давай спочатку встановимо деякі основні правила.
Звичайно. Правила. Перекинуться зараз. А, ні. Так. Що тут він нам? Що за марна трата дихання? Як це дихання? Давай спочатку такі правила. Поїхали декілька на перегони. Це смішно, ми послідувати. Давайте на перегони. Що там з тими перегонами? Давай! Скільки можна вже? Ага, ось наш маршрут. Давай. Чи впораємось ми, чи не впораємось. Давай, що тут ми? Так, ми туди хоч пливемо. Ага, туди пливемо. Правильно. Попливли. А вони ззаді залишились. Да. Поки нам щастить. Так. Я так розумію, це перший чекпоінт. Давайте ми ось так от хоп. Зараз. Тут його потрібно прямо сюди, так? Ага, так, звичайно. Так, давайте поглянемо на карті, куди нам потрібно далі. Ага, ось так десь. Ага, он я його бачу. Напевно, то він. Вони нас доганяють нас. А де вони? А ото, напевно, вони. Чи що то? Скільки вони розмовляли, скільки взагалі не потрібно тексту, які вони страшні пірати, і все таке. І так вони програли. Можливо, я щось не розумію? Чому вони? Можливо, це так і є задумано.
Так. І... Так, давайте поглянемо. Ми почти. Так. Правильно пливемо. Ага, ось я бачу. Все. Чудово. Чудово. Зараз ми їх переможемо. Дуже сподіваюся, що нам не потрібно буде їх чекати, тому що вони... Де вони? Їх навіть не видно. І що ми взагалі отримаємо? Бо я там не дуже вчитувався. Напевно, там і не було цього написано. Так. Ого, як ми нас злітаємо. Чіц. Типа чти? Він нас читерами обзиває. Чи що то було взагалі? Напевно, чотири. А як ми могли чотири? Негідники. Що тут він? Я ніколи не бачив такої дурості за все своє життя. Ну програв і програв. Чому ти оце тут? Все. До побачення. Не такі ви вже страшні пірати. Давай, закінчуй своїм текстом. Набридь вже. Своїм помічником. Давай, давай, давай. Завершуй, завершуй. Скільки можна тут його виказувати? Ви що? Навіщо так багато? Що це взагалі таке? Так, нам дали досягнення. Давайте ми, напевно, на цьому й закінчимо. Ми поки по сюжету, я так розумію, ніяк не здвинемося, якщо він взагалі тут є. Зато поганяли на гонках. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, підпишіть, покоментуйте. Продовжимо в наступному відео. Дякую за перегляд. До зустрічі!